Зараз з нами на зв'язку голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Пане Сергію, добрий вечір.
Вітаю.
Ви неодноразово говорили про те, що якщо Лиман буде звільнений, то це надзвичайно важливий крок на шляху звільнення Луганської області. От нарешті ми вже можемо говорити про те, що Лиман звільнили. Що після цього почало відбуватися на тимчасово окупованій Луганщині?
Ой, ну чудові якісь відбуваються події. По-перше, знайшлись такі якісь жителі тепломережі. В Щастя проходить величезна труба, по якій тепло постачають в місто. І якраз вона вся окупована окупантами, які втікли з Лиману. Вони там і під трубою, і на трубі, і біля труби. Ну, тобто там величезна кількість цих жителів трубних. Їх намагаються вигнати назад на фронт. Вони кажуть, ні-ні, тільки з вами. Потім десь далі відбувається бавовна на території Луганської області, окупованої, там, де таке тил вже російської армії. Вони там будують різні наметові містечка, розміщуються в приватних будинках сільських. До речі, вчора одне таке приватне, одне таке наметове містечко з бурятами розлетілось, і зараз воно як конфеті по всім деревам. В Сватово з лікарні психіатричної забирають хворих, їх вивозять, а там треба просто розуміти, що сама по собі лікарня – це така більш-менш територія, як укріплення її можна використовуватись, там з підземними такими помешканнями. Ну і скоріш за все, що людей цих вивозять для того, щоб зайняти просто ці помешкання і там вже тримати лінію оборони.
Угу. А оці трубні жителі, про яких ви сказали, які тікали з Лиману і знайшли собі місце під трубою, а хто це? Це мобілізовані, це з тимчасово окупованих територій чи кадрові російські військові?
А, ні, не кадрові російські військові, це а, мобілізовані і так звані ЛНРівці. Справа в тому, що, а, ви знаєте, проблема а, російської цієї орди в тому, що офіцери втікають перші. Ну і звісно, що а, після того, як вони втікають з позицій, то далі вже це вже не війська, це вже така а, некерована орда мародерів, яка, звісно, навіть бросає все награбоване, тільки щоб швидше покинути позиції і залишити живими. Тому вони і по великому рахунку втікають. І ще хороший дзвіночок є в тому, що Ті працівники, яких привезли з Росії, там з Тюмені чи з Якутії, ну нема різниці звідки. Чи це будівельні е, якісь робітники, чи це лікарі, вони всі зібрали речі і всі виїхали за межі Луганської області.
Ну, це справді хороший знак. А ще от нещодавно ви повідомляли про те, що там кіно якесь в так званій цій ел ен ер знімають. Це от там бойові дії, вони кіно знімають?
Слухайте, тут, от чесно, я, я не настільки е, е, можу ну, якось фантазію навіть свою е, підключити, е, не настільки я схиблений, е, як наші сусіди, щоб <coughs> десь уявити собі, що під час того, як е, величезне угрупування солдат е, знаходиться в оточенні в Лімані, вони на Червоній площі е, щось там святкують, е, влаштовують концерти, якісь речі там е, про, проголошують і паралельно знімають якесь кіно. Мені здається, е, ну, що це якийсь діагноз. Можливо, гусі наші до них не долетіли, але десь вони грибів наїли сто відсотків, тому що ну, це абсолютно хвора нація.
На жаль, мало того, що хвора, так ще й сусідня. А от після того, як відступили російські військові і ті, хто з ними з Лиману, чи ви фіксуєте м, перекидання військ на Луганський напрямок, можливо, для того, щоб там посилити фронт і не дати Збройним силам України далі звільняти українську територію? Чи от воно якось так е, м, залишено саме на себе?
Ні, все ж таки перекидають, підсилюють певні напрямки, десь і техніку, десь і людей перекидають. Не всі, правда, доїжджають на підсилення. Там деякі колони, вони вибухають по дорозі.
А, ну буває, то знаєте, вони палять там, де ще не вибухнуло, і воно вибухає. Дякую вам дуже за те, що долучилися і так з гумором про складні події, але тим не менш поговорили. Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової адміністрації, долучився до нашого ефіру.